Володимир Путін. Одна тільки згадка цього прізвища викликає масу негативних емоцій, особливо в українців. Він є одною з найзагадковіших постатей у світовій політиці. Чи може він бути уособленням антихриста, що скоро явиться світові? Це питання викликає суперечки, але в цьому відео ми спробуємо розібратися, як і чому з'явилася така теорія. Також розглянемо дивні зв'язки Путіна з людьми, які пов'язані з наукою, окультними релігіями, чаклунством і навіть сатанізмом. Як може людина, яка стверджує, що вона християнин, мати такі зв'язки? Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на наш канал і активувати дзвіночок для отримання нових відео, які ми творимо для вас, де ми простими словами розкладаємо складні речі. Отже, починаємо. У другому посланні до Солунян апостол Павло попереджає церкву про одну з характеристик Антихриста, яка дуже нагадує поведінку Путіна. В посланні сказано: «Не дозволяйте нікому обдурити вас якимось чином, бо той день не настане, поки не прийде відступництво і не відкриється людина гріха, син погибелі, який противиться і підносить себе понад усе, що називається Богом або святинею, аж до того, що сяде в Божому святилищі і проголосить себе Богом». Вже понад два роки Володимир Путін веде війну проти України, залишаючи за собою кров і руйнування. Ця війна викликає напруження у всьому світі і може призвести до втручання інших держав, таких як США та Китай, що може спровокувати Третю світову війну. Все це змушує багатьох християн вважати, що Путін може бути тим самим антихристом, про якого йдеться в книзі Одкровення. Цю гіпотезу підтримують не лише християни, а й деякі вчені, які звертають увагу на пророцтва Нострадамуса. У своїй книзі «Пророцтва» Нострадамус писав про появу третього антихриста, який використає свій політичний та релігійний вплив, щоб спробувати знищити все на своєму шляху і покласти край людству. Зараз ми проаналізуємо передбачувані пророцтва Нострадамуса, просто щоб ви знали, про що вони говорять. А потім порівняємо їх з Біблією, щоб побачити, чи вірні вони в біблійній перспективі. В уривках з книги пророцтва Нострадамуса, записаному у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році, він сказав наступне: «Зі сходу прийдуть віроломні для нападу, піші воїни Ромулу з Адріатичного моря, з їх флотом, з Лівії, жителі Мальти та інші острови, що йдуть за ними, здригнуться». На думку Джона Хога, експерт з розшифровки пророцтв Нострадамуса і автора книги «Російський антихрист», діти Ромулу мали стати спадкоємцями стародавньої імперії, якими сьогодні є західні країни, і мали конфлікти з Росією. За його словами, третім антихристом, оголошеним Нострадамусом, без тіні сумніву стане президент Росії Володимир Путін, якому належить спустошити землю.
Ну, а якби Путін був третім антихристом, то хто були двоє інших? Ті, хто вивчає твір Нострадамуса, стверджують, що першим антихристом був Наполеон Бонапарт, французький полководець, що очолював республіканську сторону під час Французької революції та завдав великої шкоди всьому світу. Наступне. Імператор народиться біля Італії, що буде коштувати імперії. Скажуть, з ким він уклав союз, та виявлять, що він не стільки принц, скільки м'ясник. Ось таке, знаєте, цитування пророчих слів з Нострадамуса. На думку вчених, Нострадамус також передбачив появу Адольфа Гітлера, який стане антихристом. Він прийшов до влади в Німеччині в двадцятому столітті і наказав влаштувати геноцид мільйонів євреїв під час Другої світової війни. У цієї людини з глибини Західної Європи, з бідних людей, народиться дитина, яка за своїм походженням спокушатиме маси. Його слава в Східному царстві зростатиме ще більше. Кінець цитати. А тепер я хочу поговорити з вами про ставлення Путіна до чаклунства. Якщо всього зла, і що він задіяв останні роки, було недостатньо, включаючи збройний конфлікт, який вже забрав життя тисяч, сотень тисяч людей, Путін має прихований зв'язок з силами, які відверто неугодні Богу. В Росії, яка є відкрито православною християнською країною, офіційно, існує безліч проявів і культів інших релігій, однак чаклунство не піддається ніяким державним переслідуванням і залишається законним. А у відповідь російські відьми заявляють про повну підтримку президента.
Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и праведно, через слово мое. Задыши, земля-мать, всеми сторонами обнимая Россию.
Ці жінки є частиною імперії наймогутніших відьом окультної групи російської, російських відьом, які часто здійснюють магічні ритуали в певних колах, щоб продемонструвати свою підтримку країні і президенту. У своїх ритуалах на честь Путіна вони збираються в коло, одягнені в чорні капюшони, туніки з червоними містичними символами на спині, схиляють голови і дотримуються хвилини мовчання. Потім входять у центр і починають вимовляти молитви, змішані з політичними гаслами, в яких говориться приблизно таке: «Хай прийде сила Росії, з величчю, нехай вона правильно направить шлях Володимира Путіна через мою молитву, нехай мати земля, обіймаючи Росію з усіх боків», поки інші жінки кивають на знак згоди, головна відьма продовжує: нехай Росія піднімається, відійде від злиднів і злиднів, нехай майбутні дні відчинять двері щастя. І в тому дусі вони проводять свої ритуали. До речі, прямо в Кремлі. На деяких відео, які є навіть в відкритому доступі в інтернеті, це можна бачити. Ось доказ того, що ця людина не живе тим християнством, в яке, як він стверджує, вірить, бо Слово Боже дуже ясно засуджує такі практики, як чаклунство.
Всяке чаклунство – це огида в Божих очах. Подивіться, що говорить Біблія в посланні до Галатів, п'ятому розділі. Я зачитаю з дев'ятнадцятого вірша. Вчинки тіла явні – це перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрості, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую, як і попереджав, що хто чинить таке, не вспадкують вони Божого царства. Ще одна обставина, яка привертає велику увагу щодо зв'язків російського президента з фігурами, які мають певні відносини зі злими духовними силами, це його дружба з шістдесятидворічним філософом Олександром Дугіним, радикальним націоналістом, якого вважають одним з натхненників завоювання Росією України. Цей ідеолог є творцем так званої четвертої політичної теорії, в якій захищає альтернативу іншим безбожницьким ідеологіям, що панували у двадцятому столітті. Ми знаємо, що в двадцятому столітті основними двома ідеологіями, які паралізували світ, були ідеологія комунізму і фашизму. Його мислення засноване на ідеях про те, що Росія є цивілізацією, відмінною від усіх інших, і що тому вона повинна за будь-яку ціну до, домогтися створення континентальної держави, подібної до її колишньої імперії, але без ідеології комунізму, Комуністичного Радянського Союзу. Іншими словами, після перемоги над Україною та анексії території назад до своєї країни, Росія цілком може вторгнутися в інші сусідні країни і, на думку цієї людини, стати світовою імперією. Це дуже загрозлива ідея, яка може навіть спровокувати Третю світову війну. Але що робить Олександра Дугіна такою похмурою людиною? Наприкінці сімдесятих, коли йому було вісімнадцять, він відчув себе відкинутим і нікому не потрібним. Саме тоді він зустрів деяких людей, пов'язаних з атеїзмом і матеріалізмом, а пізніше почав відвідувати збори з індуїстської філософії і присвятив себе вивченню всіх форм окультизму та чорної магії. А через роки Дугін вже був одним з найвідоміших і шанованих сатаністів у всій Росії. І за збігом саме в цей період він перетворився з простого філософа на гуру президента Путіна. І залишається питання, як може світовий лідер себе називати християнином і завжди стверджувати, що приймає рішення на основі Біблії об'єднатися з такою мутною, сірою, темною людиною. А тепер давайте перейдемо до виступу, власне, Володимира Путіна, який викликає багато питань, суперечок, викликає на роздуми, оскільки він навіть звертався до публіки так, якби він був сам Ісус.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует.
Інцидент стався на початку дві тисячі двадцять четвертого року під час відкриття молодіжних центрів на околиці Москви, столиці Росії, які являють собою місце, орієнтовані на виховання російської молоді в галузі традиційних цінностей, сім'ї та релігії. І поки він розмовляв з підлітками, їхніми батьками і владою, присутнім на заході він почав цитувати, що ви думаєте, Біблію. І раптово почав припускати, що він сам був фігурою, подібною до Христа, цитуючи уривок з Євангелія від Матвія, розділ чотири, в якому Ісус йде біля Галилейського моря, зустрічає двох рибалок і каже, що навчить їх ловити людей Словом Божим, називаючи цих молодих людей своїми майбутніми учнями. Свідками виступу стали американські репортери, працюючи в Росії. Саме це і стало темою програми Ice Radio, яку слухають мільйони слухачів в США. Багато хто вважає, що це просто політична самореклама або манія величі, дуже характерна для таких лідерів, як Путін. Чи дійсно Путін вірить, що він месія, або він хоче обдурити оточуючих його людей, примусивши повірити в те, що він володіє тією силою, впливом і мудрістю, що і Син Божий? Правда в тому, що ми не знаємо, чому він так сказав, але вірно одне – це було не випадково. Володимир Путін амбіційний, і в нього є план домінування і бажання вищої, більшої влади, так само як у Антихриста було і є бажання контролювати світ. Однак за час свого правління у нього було багато дипломатичних розбіжностей зі світовими державами, і це показує, що він не звір з апокаліпсису, отже, Нострадамус був неправий. Пророк Даниїл стверджує, що в кінці часів дуже могутня і розумна людина займе важливу політичну посаду і завоює довіру багатьох своєю силою переконання та промовистою, промовистим даром, орієнтованим на те, що в світі має бути мир і процвітання. Антихрист переконає лідерів найбільших релігій планети, що найкращим виходом для людства стане створення глобального альянсу, що, на його думку, принесе гармонію усім жителям землі. І якщо ми подивимося на послужний список Володимира Путіна як правителя, то ми побачимо, що він тільки викликав і продовжує викликати ще більше напруженості та нестабільності, що повністю суперечить початку правління Антихриста. Путін не може обманювати народи хибною надією на глобальну єдність, тому що він категорично проти цього, і Біблія також каже, що Антихрист з'явиться в той час, коли світ переживатиме великий конфлікт. І тоді він з'явиться як велике вирішення проблеми людства, принісши мир і безпеку.
чого Путін не хоче робити. Але тут ми повинні сказати ще одну дуже важливу річ. Хоча президент Росії і не антихрист, ясно, що всі жорстокі люди в історії були охоплені духом антихриста. Апостол Іван говорив, що дух антихриста вже є серед нас, і він діє в житті людей. І головним чином через світових лідерів, основна мета яких – запобігти просуванню Євангелії та збочення від християнських цінностей у світі. Тому, брати і сестри, нам потрібно твердо стояти на Господньому шляху, зміцнюватися в молитві. Нам також необхідно взивати до нашої нації, щоб вона не була зруйнована політиками, які навіть стверджують, що служать Богу, але укладали союзи з, з прихованими і злими силами, тільки для того, щоб отримати більше влади. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з вашими близькими та підпишіться на наш канал. Нехай Бог береже і благословить вас.